З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Мені 28 років, моїй сестрі Ешлі 26. У нашій сім'ї завжди був чіткий розподіл ролей. Я відповідальна старша сестра. Я сама оплатила своє навчання в коледжі, старанно працювала і відкрила власний невеликий бізнес з організації заходів. Ешлі – золота дитина. Батьки завжди виконували всі її забаганки. Вона ніколи по-справжньому не працювала. Її бізнес – це онлайн-бутик, який ледве тримається на плаву завдяки грошам батьків. 2 місяці тому Ешлі заручилася з Марком. Марк – чудовий хлопець. Він розумний, добрий і походить із заможної родини. Він працює в IT і заробляє дуже хороші гроші. Всі ми були за нього раді. Але потім почалося пекло. Ешлі подзвонила мені, вся така схвильована, і заявила, що хоче, аби я спланувала її весілля. Я була рада допомогти, поки не зрозуміла, що вона мала на увазі. Вона хотіла, щоб я зробила все. Знайшла місце, домовилася з постачальниками, розробила дизайн, координувала все в день весілля, і все це абсолютно безкоштовно. Я спробувала м'яко пояснити, що це моя робота. Я сказала: «Ешлі, я з радістю допоможу тобі і зроблю велику сімейну знижку. Але я не можу працювати 5 місяців безкоштовно. Це величезний проєкт». Вона розлютилася. Вона кричала, що я заздрісна і егоїстична, що я не можу порадіти за її щастя. Вона сказала, що для мене це чудова можливість додати до портфоліо весілля такого рівня. Мого портфоліо. У мене вже є успішний бізнес. Потім до розмови підключилися батьки. Вони дзвонили мені і казали, що я руйную сім'ю через гроші, що я повинна просто зробити це для сестри. Я стояла на своєму. Я люблю свою сестру, але я не дозволю їй використовувати мене. Після кількох тижнів мовчання Ешлі раптом подзвонила і солодким голосом вибачилася. Вона сказала, що була неправа і перебувала у стресі. Вона запросила мене на вечірку з нагоди заручин, яка мала відбутися в заміському будинку батьків Марка. Я зраділа. Я подумала, що ми нарешті помирилися. Яка ж я була наївна.
Я приїхала на вечірку в гарній сукні з подарунком. Але щойно я увійшла, Ешлі підійшла до мене з крижаною посмішкою. Вона взяла мене за руку і повела в бік кухні. Там на стільці висів чорний фартух і біла сорочка, уніформа офіціанта. «Одна з офіціанток захворіла», – сказала вона голосно, щоб усі чули. «Я знала, що можу на тебе розраховувати, сестричко. Ти ж у нас така відповідальна». Я застигла. Це було приниження. Публічне приниження. Всі гості дивилися на мене. Мої батьки стояли поруч і просто відводили очі, нічого не кажучи. У той момент у мені щось зламалося. Я могла б розвернутися і піти. Я могла б влаштувати скандал. Але замість цього я спокійно взяла уніформу, переодяглася в підсобці і вийшла. Я вирішила зіграти її гру, але за своїми правилами. Протягом наступної години я розносила шампанське і закуски. Я посміхалася гостям і слухала. І я почула багато цікавого. Я чула, як Ешлі хвалилася друзям, що її суперуспішний бутик приніс величезний прибуток минулого кварталу. Я знала, що це брехня, бо мама скаржилася мені, що знову давала їй гроші. Я чула, як вона розповідала, що сама оплатила свою нову машину. Брехня. Її купив Марк. Але найцікавіше я побачила, коли проходила повз Ешлі, яка думала, що її ніхто не бачить. Вона швидко щось писала в телефоні, ховаючи його від інших. Мені вдалося зазирнути через її плече. Вона писала повідомлення хлопцю на ім'я Джейк. Це її колишній, з яким вона розійшлася дуже погано. Повідомлення було таким: «Сумую за тобою. Ця вечірка така нудна без тебе». Це стало останньою краплею. Ешлі не просто брехуха. Вона зраджує довіру Марка. Я пішла на кухню, знайшла ручку і серветку. Я написала коротку записку. «Марку, пробач, що роблю це так, але ти заслуговуєш знати правду».
Запитай Ешлі, звідки насправді гроші на її успішний бізнес. Попроси подивитися її бізнес-рахунки, перевір виписки з вашої спільної кредитної картки за останні 3 місяці. Зверни увагу на магазини, в яких вона нібито ніколи не бувала. І найголовніше, запитай її, хто такий Джейк і чому вона досі з ним переписується. Твоя майбутня своячка, яка бажає тобі добра.
Я поклала записку в кишеню фартуха і чекала свого моменту. Він настав, коли Марк стояв один біля бару. Я підійшла до нього, ніби пропонуючи напій. Я випадково спіткнулася і трохи пролила шампанське на підлогу біля нього. Поки я вибачалася і прибирала, я непомітно вклала складену серветку в кишеню його піджака. Він навіть нічого не помітив. Після цього я тихо пішла на кухню, зняла фартух, взяла свою сумку і вийшла через чорний хід. Я сіла в машину і поїхала. Через 10 хвилин мій телефон почав розриватися від дзвінків та повідомлень від Ешлі та моєї мами. Я не відповіла. Я просто вимкнула телефон. Я не знаю, що буде далі, але я не шкодую про свій вчинок. Чи була я не права? Оновлення перше. Привіт усім! Я прочитала всі ваші коментарі. Дуже дякую за підтримку. Чесно кажучи, я очікувала, що мене назвуть жахливою людиною, але більшість із вас зрозуміли, чому я це зробила. Це допомогло мені не відчувати себе такою самотньою в цій ситуації. Отже, що сталося далі? Після того, як я поїхала з вечірки, я провела ніч у готелі. Я просто не могла повернутися додому, знаючи, що моя сім'я може приїхати туди і влаштувати сцену. Мій телефон просто збожеволів. Було близько 50 пропущених дзвінків від Ешлі та моїх батьків. Повідомлення були сповнені люті. Ешлі назвала мене мстивою, заздрісною с**кою, яка зруйнувала її ідеальний вечір. Мама писала, що я розбила їй серце і що сім'я – це найголовніше. Жодного слова про те, як вони принизили мене.
Наступного ранку серед усього цього хаосу я побачила один пропущений дзвінок від Марка. Він також надіслав повідомлення. «Кейт, нам треба поговорити. Будь ласка, зателефонуй мені, коли зможеш. Я не злий на тебе». Моє серце закалатало. Я боялася цієї розмови, але знала, що вона неминуча. Я зателефонувала йому. Його голос був дуже тихим і втомленим. Він попросив зустрітися в кав'ярні в центрі міста, подалі від наших домівок. Коли я прийшла, він уже сидів за столиком. Він виглядав жахливо. Було видно, що він не спав усю ніч. Він сказав, що знайшов записку, і спочатку він подумав, що це якийсь дивний жарт, але щось у цьому всьому його насторожило.
Він пішов у свій кабінет і вирішив перевірити перше, що було найпростіше – кредитну картку. Виявилося, що Ешлі витрачала тисячі доларів на дизайнерський одяг, сумки та дорогі спа-салони, про які він ніколи не чув. Вона казала йому, що купує товари для свого бутика, або що їй потрібні гроші на операційні витрати. Насправді, вона просто жила розкішним життям за його рахунок, брешучи йому в очі. Коли він обережно запитав її про це на вечірці, вона влаштувала істерику. Вона почала плакати і кричати, що він їй не довіряє, що це все мої наклепи. Це привернуло увагу гостей, і вечір закінчився катастрофою. Але найгірше було з Джейком. Марк розповів, що коли вони залишилися наодинці, він прямо запитав її про нього. Спочатку Ешлі все заперечувала, але Марк взяв її телефон. Вона намагалася його вирвати, але він був сильнішим, і він побачив усе. Не просто одне повідомлення. Вона переписувалася з Джейком місяцями. Вони навіть кілька разів зустрічалися як друзі, коли Марк був у відрядженнях. Повідомлення були дуже відвертими і фліртуючими. Вона скаржилася Джейку на Марка, обговорювала з ним їхні стосунки.
Марк сидів переді мною, і я бачила, як йому боляче. Він запитав мене, що ще я знаю. І я розповіла йому все. Про те, як батьки все життя давали їй гроші. Про те, що її бізнес – це фікція. Про те, як вона завжди маніпулювала людьми, щоб отримати бажане.
Я не намагалася очорнити її. Я просто констатувала факти. Він слухав мовчки, киваючи. Коли я закінчила, він довго мовчав, а потім сказав: «Дякую, Кейт. Ти відкрила мені очі. Я був сліпим дурнем». Він сказав, що йому потрібен час, щоб усе обдумати. Він не знає, що робитиме далі щодо весілля. Я сказала, що розумію, і не буду на нього тиснути. Коли я йшла з кав'ярні, я відчувала дивну суміш полегшення і смутку. Я вчинила правильно, але ціною цього, ймовірно, буде моя сім'я. Мої батьки та сестра тепер ненавидять мене. Вони досі надсилають мені гнівні повідомлення, звинувачуючи мене у всьому. Я їх заблокувала. Зараз я сиджу вдома, і в квартирі дуже тихо.
Я не знаю, чим це закінчиться. Але вперше за довгий час я відчуваю, що вчинила так, як мала, а не так, як від мене очікували. Оновлення друге. Ого, я не очікувала такої реакції на мою історію. Дякую всім, хто написав слова підтримки. Це дійсно багато для мене означає, особливо зараз, коли я відчуваю себе повністю ізольованою. Минуло кілька тижнів з моменту моєї останньої публікації, і події розвивалися стрімко. Отже, головна новина. Марк офіційно розірвав заручини з Ешлі. Він зателефонував мені через кілька днів після нашої зустрічі і повідомив про своє рішення. Він сказав, що не може будувати майбутнє з людиною, яка побудувала їхні стосунки на брехні. Він зібрав її речі і попросив її з'їхати з його будинку. Звісно, Ешлі не сприйняла це спокійно. Вона влаштувала грандіозний скандал, але Марк був непохитний.
Вона переїхала назад до наших батьків, і з цього моменту почалося справжнє пекло для мене.
Якщо я думала, що вони ненавиділи мене раніше, то я помилялася. Тепер вони оголосили мені повномасштабну війну. Вони повністю переконані, що я втілення зла. На їхню думку, я завжди заздрила Ешлі і вирішила зруйнувати її щастя з помсти за ту вечірку. Вони не бачать і не хочуть бачити, що Ешлі сама в усьому винна. Вони почали поширювати про мене чутки серед усіх наших родичів та друзів сім'ї. Моя мама дзвонила тіткам і кузенам, розповідаючи, яка я жахлива дочка і сестра. Вона казала, що я психічно нестабільна і що мені потрібна допомога. Мій батько, який завжди був таким тихим, підтримав її. Вони вимагали, щоб ніхто з родини зі мною не спілкувався. Але найгірше це те, що вони вирішили знищити мій бізнес. Ешлі та моя мама почали писати фейкові негативні відгуки про мою компанію на всіх можливих сайтах. Вони створювали нові акаунти і писали жахливі речі, ніби я непрофесійна, краду гроші у клієнтів, зриваю заходи. Потім вони пішли ще далі. Моя мама знає багатьох людей у нашому місті. Вона почала дзвонити моїм минулим і потенційним клієнтам, розповідаючи їм брехню про мене. Один великий корпоративний клієнт, з яким я працювала кілька років, раптово розірвав контракт.
Їхній менеджер незручно сказав мені по телефону, що вони чули деякі тривожні речі і не хочуть ризикувати своєю репутацією. Я була розчавлена. Мій бізнес, який я будувала з нуля, почав руйнуватися на моїх очах. Я втратила двох великих клієнтів і кілька весільних замовлень. Телефон перестав дзвонити. У розпачі я думала звернутися до юриста, але це моя власна сім'я. Судитися з ними – це здавалося неймовірним.
Кілька днів тому мені знову подзвонив Марк. Він почув про те, що відбувається з моїм бізнесом. Він був у люті. Він сказав, що не може повірити, що вони опустилися до такого рівня. Він вибачався, хоча це зовсім не його провина. І тоді він зробив пропозицію, яка мене шокувала. Він сказав: «Кейт, ти не заслуговуєш на це. Ти порядна людина, яка постраждала через свою чесність. Я хочу тобі допомогти. Я готовий найняти для тебе найкращого юриста, щоб зупинити цю наклепницьку кампанію. Більше того, я хочу інвестувати в твій бізнес. Я бачу твій потенціал, і я знаю, що ти можеш досягти більшого, якщо матимеш фінансову підтримку». Я була приголомшена. Я не знала, що сказати. Це було так несподівано і так щедро. Він запропонував зустрітися наступного тижня, щоб обговорити деталі. Я поклала слухавку з дивним почуттям. З одного боку, я була вдячна і відчувала проблиск надії. Можливо, не все втрачено. Можливо, я зможу врятувати свою справу і своє життя. Але з іншого боку, я не знаю. Приймати допомогу від колишнього нареченого моєї сестри – це здається таким складним. Але вперше за останні тижні я відчула, що, можливо, попереду є світло в кінці цього темного тунелю. Можливо, все це було недарма. Оновлення третє. Багато хто з вас просив про останнє оновлення, і я відчуваю, що зобов'язана розповісти, чим усе закінчилося. Я б хотіла сказати, що це щаслива історія, але це не так. Отже, я погодилася на зустріч з Марком. Я прийшла в ресторан, сповнена надій. Я думала, що ми обговоримо бізнес-план, юридичні дії проти моєї сім'ї. Я уявляла, як ми станемо партнерами, як я відновлю свою репутацію. Можливо, я навіть трохи мріяла, що між нами може виникнути щось більше. Він був таким добрим і турботливим. Але зустріч пройшла зовсім не так, як я очікувала. Марк був стриманим і холодним, атмосфера була напруженою.
Після незручної мовчанки він почав говорити. Він сказав, що багато думав і радився зі своєю сім'єю та друзями. І вони всі дійшли одного висновку. Йому потрібно повністю розірвати всі зв'язки з моєю родиною, включаючи мене. Він пояснив, що хоча він і вдячний мені за правду, будь-яка асоціація зі мною – це занадто багато драми. Його батьки були в жаху від усієї цієї історії і не хотіли, щоб їхній син був хоч якось пов'язаний з такою токсичною сім'єю. Його бізнес-партнери теж радили йому триматися подалі. «Я не можу інвестувати в твій бізнес, Кейт», – сказав він, дивлячись мені в очі без жодних емоцій. «Це буде виглядати дивно. Люди будуть говорити, я не можу ризикувати своєю репутацією». Потім він дістав зі свого гаманця чек і поклав його на стіл. Це було $5000. «Це тобі», – сказав він, – «як подяка. Я сподіваюся, це допоможе тобі стати на ноги. Я бажаю тобі всього найкращого, але я думаю, нам більше не варто бачитися». Я сиділа, дивлячись на цей чек, і відчувала, як усе всередині мене холоне. Це були гроші за мовчання. Плата за те, що я зникну з його життя. Я не взяла чек. Я мовчки встала і пішла. Це був мій останній удар. Наклепницька кампанія моєї сім'ї досягла своєї мети. Мій бізнес повністю розвалився. У мене не залишилося клієнтів. Я не змогла платити за оренду офісу, а потім і за свою квартиру. Мені довелося оголосити про банкрутство і закрити свою компанію. Я переїхала в маленьку квартиру на околиці міста. Мої заощадження майже вичерпалися. Я шукаю роботу, але в нашому місті чутки поширюються швидко. Моє ім'я стало токсичним. Моя сім'я? Вони мене офіційно зреклися. Батько надіслав мені листа від їхнього адвоката, в якому повідомлялося, що мене викреслили із заповіту. Вони поводилися так, ніби мене ніколи не існувало. А Ешлі? О, з Ешлі все чудово. Вона з головою поринула в роль жертви. Вона писала в соціальних мережах пости про те, як її серце було розбите, а її власна сестра її зрадила.
Вона отримала величезну хвилю співчуття. І знаєте що? Минулого тижня я побачила в її інстаграмі фото. Вона на відпочинку на Багамах з новим хлопцем. Він виглядає таким же багатим, як Марк. Вона посміхається на камеру з новим діамантовим перснем на пальці. Вона перемогла. Вона отримала все, що хотіла, просто з іншою людиною. Я сиджу у своїй порожній квартирі і дивлюся у вікно. Я викрила правду. І ця правда коштувала мені всього – моєї кар'єри, мого дому, моєї сім'ї. Марк уникнув поганого шлюбу. Ешлі знайшла собі нову золоту жилу, а я залишилася ні з чим. Я виграла битву, але програла війну. Іноді, в тиші, я думаю, чи варто було воно того. Правда зробила мене вільною, але також зробила мене абсолютно самотньою. І це найгірший вид свободи. Найкращі коментарі. Кейт, твоя історія просто розриває серце. Але водночас вона запалює вогонь захоплення твоєю неймовірною силою. Ти справжня героїня, яка, попри всі удари долі, залишилася вірною собі. Коли я читала, як ти стояла на тій вечірці, тримаючи в руках фартух офіціантки, моє серце стискалося від болю за тебе. Але те, як ти не зламалася, як зібрала всю свою мужність і зіграла за їхніми правилами, щоб викрити брехню, це просто вражає. Ти не просто сестра, ти воїн, який бореться за правду, навіть коли весь світ проти тебе. Твоя записка для Марка – це не просто листок паперу. Це крик твоєї душі, яка не могла змиритися з несправедливістю. Ти врятувала його від токсичного шлюбу, пожертвувавши всім, що в тебе було. І хоча твоя сім'я повернулася проти тебе, знай, ти не самотня. Твоя історія надихає тисячі людей, які читають її і бачать у тобі приклад незламності.
Так, ти втратила бізнес, який будувала з любов'ю і потом, але твоя душа залишилася чистою. Ти не продала свої принципи, не схилила голову перед маніпуляціями. Це безцінно. Кейт, я вірю, що цей темний тунель – лише частина твого шляху. Ти молода, талановита, і в тебе є вогонь, який ніхто не загасить. Ти вже створила бізнес із нуля, і я знаю, що ти зробиш це знову, бо в тобі є те, чого немає в Ешлі – справжність і сила.
Твоя історія – це не про поразку, а про перемогу духу. Кожна сльоза, яку ти пролила, кожна ніч без сну – це цеглинки, з яких ти збудуєш нове, краще майбутнє. Тримайся, Кейт, ти – світло, яке сяє навіть у найтемніші часи. І я вірю, що попереду на тебе чекають нові горизонти, нові люди, які цінуватимуть тебе. Ти не просто вистояла, ти стала легендою. Другий коментар. Кейт, я плачу, читаючи твою історію, але ці сльози – це суміш болю за тебе і гордості за твою незламну душу. Ти як промінь світла, який пробивається крізь найгустіші хмари. Те, як ти трималася на тій вечірці, коли Ешлі принизила тебе перед усіма, роздирає серце. Але те, як ти підняла голову, надягла той фартух і вирішила зіграти за своїми правилами, це просто вибух сили. Ти не дозволила їм розчавити тебе. Ти використала їхню гру, щоб викрити брехню. Це не просто мужність, це подвиг. Твоя чесність із Марком – це як ковток свіжого повітря в задушливій кімнаті брехні. Ти могла промовчати, сховатися, але ти вибрала сказати правду, знаючи, що заплатиш за це всім. І хоча твоя сім'я зреклася тебе, знай, ти не програла. Ти врятувала людину від болю, ти залишилася вірною собі, і це те, що робить тебе неймовірною. Твій бізнес, твоя гордість, може, і постраждав, але твоя душа сяє яскравіше, ніж будь-коли. Ешлі може хвалитися діамантами і відпочинком, але вона ніколи не матиме того, що є в тобі – справжнього серця і гідності.
Кейт, ти зараз у темряві, але я бачу, як ти вибираєшся звідти. Ти вже довела, що можеш творити дива, адже твій бізнес був твоїм дітищем, твоєю мрією, яку ти втілила. І ти втілиш її знову, бо ти не просто Кейт, ти ураган, який не зупинити. Ці випробування лише загартували тебе, і я вірю, що попереду на тебе чекає нове життя. З людьми, які любитимуть і поважатимуть тебе за твою правду. Ти не самотня, Кейт, бо твоя історія торкається сердець. Ти надихаєш нас усіх не боятися стояти за справедливість, навіть коли весь світ проти. Тримайся, наша героїне, твоя перемога ще попереду, і вона буде сяяти яскравіше за всі діаманти Ешлі.
Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.